Вітаю, друзі! Сьогодні знову поговоримо про слово, його силу і можливі варіанти заміни матюччя. Світ підкорюють сильні, сильні духом. Ні, вони не сходять на трон, вони цього й не прагнуть. Їм не потрібно керувати світом навкіл. Для них важливий той світ, що всередині, важлива його чистота і наповнення. Сильний духом є той, хто керує згустками світлої енергії, закладеної в слові. Такими володарями духу свого часу були Сенека, Сократ, Сковорода. Вони не тримали в руках булаву, але світ дослухався до них. Минули віки, а їхні слова досі мають силу. Сьогодні живемо в такий час, коли людина повинна знаходити силу всередині себе, у глибині свого єства, знаходити і підтримувати зв'язок із божественним началом, стати пробудженим. Світле слово має таку здатність пробуджувати дух, а це аж ніяк не може бути лайлива лексика, матюччя чи прокльони. Людина є сильною тоді, коли вона славить цей світ, славить день на світанку, славить красу, що відкривається очам і серцю. Слава Ісусу Христу – одне з найпоширеніших привітань християн. Слава Богу! Слова слави зцілюють і сповнюють силою. Слова подяки, молитви, пісні. Сила слова в прославі, а не в прокльонах чи матюччі. Слова, слава і слово мають спільний корінь і є спорідненими. Це вказує на те, що в давнину слово сприймалося як те, що приносить славу, хвалу, розголос, призначене для того, щоб його слухали. Слова ідентифікують мовця. Це ще свого часу Сократ казав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Промовляючи грубі лайливі слова, тим паче матюки, людина втрачає силу. Але мова наша настільки багата, що можемо спокійно обійтися без лайки і висловити своє ставлення до когось або чогось без неї. Згадаймо вираз «усе по цимбалах». Це чудовий приклад евфемізму. Використовуємо його, щоб уникнути нецензурної лексики. Ви здогадалися, які матюки можна замінити? Мені все по цимбалах. Усе по цимбалах, краще й не скажеш, щоб висловити свою байдужість, зневагу або стан, коли щось не має жодного значення.
До речі, в українській мові побутують інші подібні вислови, які можна використовувати замість лайки, щоб передати схожі емоції. Це до лампочки, по барабану, як з гуся вода. Мене це не хвилює, мені начхати. Вибір виразу залежить від контексту та бажаного рівня емоційності, але всі вони слугують одній меті – виразити ставлення без використання обезціненої лексики. Слова мають потужну творчу силу, яка може упорядковувати хаос, творити життя і стати мостом між людиною і божественним. Слово є інструментом для духовного зростання та пізнання. Пам'ятайте, сильний духом є той, хто керує згустками світлої енергії, закладеної в слові.